У Чернігові з тридцять першого жовтня тимчасово не працює центральний ринок. На сторінці ринку у соцмережах посилаються на рішення міської комісії з питань надзвичайних ситуацій. Після влучання російським дроном по телевежі біля неї в радіусі двохсот метрів обмежили перебування. Обіцяли відкрити ринок восьмого листопада, але у цей день, здається, ринок все ще не працюватиме.
Я вам ще раз повторюю, я такого не казав. Це ви сказали.
Що завтра працювати не буде?
Да, я такого не казав.
Ну, написано.
Ну, написано, багато що написано.
Так хтось відповідає за це, що написано.
Підприємці обурені, кажуть, з ними ніхто не комунікує, не надає роз'яснень, а бізнес стоїть.
Ага. Я платник податку, я плачу воєнний збір, і я не маю права зайти в свій власний бутік, в який я вложила гроші. Якщо податки платить, то мене знаходять, а мені зайти в свій бутік не можна.
Щоб розібратися у ситуації, підприємці звернулися до начальника міської військової адміністрації Дмитра Брижинського, який і надав їм роз'яснення.
На жаль, ми побачили, що ні керівництво міської ради, ні керівництво ринку установи цієї в комунікацію зі своїми людьми не пішло, не роз'яснює, не надає їм інформацію, по коли ж буде відновлена ця робота і коли вони зможуть приступити до своєї роботи. Я сьогодні їм надав роз'яснення, що роботи по стабілізації конструкції вже зараз ведуться, і орієнтовно на цьому тижні, можливо, понеділок, вівторок, ці роботи завершаться і вони можуть приступити до своїх обов'язків.
Після зустрічі підприємці кажуть, жаль, що ще невідома точна дата відкриття ринку, але їм хоча б пояснили, що ведуться роботи.
Пока нет, но решается. На данный момент по поводу выходных решается, чтобы воскрес... э, в субботу-воскресенье выйти.
І кажуть, стоятимуть під воротами ринку і сьомого листопада теж, а можливо і довше, аж поки його не відкриють.
Написано по сьоме включно, ми будемо стояти ще. А що буде далі, один Бог знає.